Ну що ж, продовжимо без прикрас. Для вас корисна інформація, так як вона є. Ми багатодітна родина і проживаємо у Польщі. Я ділюся з вами усіма цікавинками, які зустрічаються на нашому шляху. Сьогодні хочу розібрати тему школа. Були батьківські збори, і тому сьогодні можу трішки поділитися. Син старший ходить до 8 класу. Як ми знаємо, у Польщі 8 навчальних років, тобі ж в цьому році випускник. Наш син випускник, і розповідали дуже багато такої інформації, що стосується навчання, що стосується балів. Самий вищий бал у школі – це 120 балів може дитина ваша набрати у школі, і прохідний бал, звичайно, він потрапить або вона у будь-який навчальний заклад з цими прохідними балами. Якщо вже там зменшується 80, там теж прохідний бал нормальний. Самий гірший бал – це 20 балів або взагалі не набрати балів. Погане відвідування теж враховується, поведінка у школі, це теж бали відмінусовуються і усе докупки складається. Потрібно брати у конкурсах, теж додаються бали. Дуже багато конкурсів за цілий навчальний рік, і там додається по 3 бали до кожного конкурсу. Самі основні предмети у Польщі, які здають діти, це польський, математика, і вибираєте собі ще мову, яку ви хочете здавати. Німецький, англійський, навіть є французький, російський, бачила, там писала, але я не знаю, як то має виглядати і як то має бути. Мені то було дуже цікаво, що там написано. Але то так. Далі про витрати. Які ж витрати у польських школах? Витрати як таких немає, тому що підручники безкоштовні. Також цвічення, це додаткові зошити, в яких діти працюють, теж видають дітям безкоштовно, тільки те, що потрібно купити обгортки, їх обгорнути і охайно вести. Видають ключики до шафок, кожна дитина має шафки і туди складає свої речі. Обіди у школах. Є обіди, за них ви платите. Наші діти до їдальні не ходять, тому про їдальню вам не можу розповісти, хіба в когось випитати, якщо би комусь було цікаво. Обід коштував в минулому році 9 злотих, в цьому році говорять, що подорожчав, ну і відповідно будете отримувати квитанцію в кінці місяця. Батьківський комітет 100 злотих, і в тому році було теж на шкільну раду теж 100 злотих. Чекаю на зворотній зв'язок, підписуйтеся, кого що цікавить, пишіть, буду відповідати, буду знімати додаткові відео, поки що немає зворотнього зв'язку, так як нова сторінка, але я все так без прикрас, без води, чистенько ла-ла-ла, раз-два вам розповіла і йдемо далі. Усім гарного дня!